Вітаю всіх. Минулого тижня в неділю було перше жовтня, і це був День захисників та захисниць України. І Віка трошки розказала про один з напрямків благодійного фонду, яким він займається, це допомога дружинам, матерям і дітям загиблих героїв. А сьогодні я хочу розказати трошки більше, чим фонд займається, які саме напрямки ми покриваємо і скільки ми робимо, і попросити вашої трохи допомоги. І так, другий слайд. Це благодійний фонд заснували християни нашої церкви. І наша місія – це допомогти народу України під час цієї війни і після її завершення. На фото ви бачите тільки невелику частину нашої команди, хто нам допомагає як фізично, так і матеріально. І наступний слайд. І в нас є таких чотири основних напрямки допомоги. Це майстер-класи для дружин полеглих героїв. Вони можуть прийти до нас певний час, ми з ними проводимо певні майстер-класи, робимо щось, говоримо, і вони знають, що знаходяться в, з тими людьми, хто їх розуміє, хто пройшов або проходить такий же ж самий шлях. Також це дитячі свята для сімей військових, це маленьке таке свято для самих маленьких, хто, я думаю, більше всіх страждає в цій війні. І також це виготовлення окопних свічок, так як вже е, холодна пора року, то вони зігрівають військових і дають тепло, і розігріти їжу дають змогу. Вони горять дуже довго, приблизно чотири-шість годин, і дають багато тепла. Також це, також це плетіння маскувальних сіток, це зберігає життя військових, бо вони маскують їх місце знаходження і техніку. Наступний слайд. Також у нас є гуманітарний хаб, ми орендуємо склад і спонсори, ті, хто не байдужі до України, передають нам гуманітарну допомогу, яку ми можемо надалі передавати тим, хто цього потребує. Це захисники, ми передаємо на передову і їжу, і засоби гігієни, також це госпіталі, там, де проходять реабілітацію або лікуються військові. Також це сім'ї військових, це матеря, дружини, дітям вони отримують регулярно певну таку допомогу від нашого фонду. І також ми допомагаємо церквам та благодійним організаціям, що допомагають людям, які страждають від війни. І завдяки тому, що у нас є склад, ми можемо більше допомоги і отримати, і передати її далі. Наступний слайд.
І тепер трохи чисел, щоб орієнтуватися, скільки ми можемо допомогти і охопити. Це щомісяця, щомісяця ми допомагаємо більше ста п'ятдесяти сім'ям полеглих героїв. У нас є список, по якому ми розсилаємо і допомагаємо їм. Потім ми відправляємо щомісяця, щомісяця приблизно триста посилок для військових на передову. Також в холодний період передаємо трьох тисяч окопних свічок. І також допомагаємо приблизно однієї тисячі населенню через інші благодійні фонди та церкви. Ми сплітаємо більше однієї тисячі метрів квадратних маскувальних сіток та отримуємо більше двадцяти тонн допомоги, яку ми можемо далі передавати. Наступний слайд. І також загальні числа, які вже до цього моменту ми змогли зібрати. Це нас підтримує більше п'ятдесяти спонсорів та партнерів. Це як і матеріальна допомога, і допомога гуманітаркою. І також це ми можемо один раз на тиждень допомагати трьом госпіталям. Ми регулярно передаємо їм як їжу, так і засоби гігієни. І також ми проводимо майстер-класи по плетінню сіток, відкриваємо такі інші точки, щоб ця справа розширялась. І ми на даний момент провели вже три майстер-класи. Також ми отримали більше ста тонн гуманітарної допомоги і загрузили більше двадцяти машин військових. І вони поїхали на передову. Наступний слайд. Так, наші плани на майбутнє – це не зупинятись, а також продовжувати розширювати кордони служіння для Божої слави. І ми є в соціальних мережах, це Інстаграм, Фейсбук, ви можете на них підписатися. Ми регулярно постимо туди звіти наші, як військові отримують цю допомогу, також сім'ї і діти. Так, наступний слайд. Також ви можете допомогти нам задонатити, як на Монобанку та Приват. І також нам дуже потрібна люди, які б допомогли, допомагали як і плести сітку, так і пакувати посилки для сімей. Особливо нам потрібна чоловіча допомога, бо в основному фонд складається з жінок, а посилки бувають дуже важкі, інколи навіть до сорока і більше кілограмів, і це все запакувати в, в одну таку велику посилку, перенести це дуже складно, але і будемо раді любій допомозі. Також наступний слайд. І це якби наш девіз фонду, який ми вивели і стараємося його його дотримуватись. Це «Господи, дякую, що приніс мені свободу, сповни мене благодаттю і мудрістю так виявляти свою свободу, аби по-справжньому прославляти Тебе і благословляти інших». І вірш з Біблії – це «Нехай не шукає ніхто свого власного, але кожен для, для ближнього». Це з першого Коринтянам десять двадцять чотири. І наступний. І у нашому фонді кожен знаходиться на своєму місці. І дякую всім за увагу. А, і, і ще зараз буде відео. Це в, в минулу неділю Віка розказувала словами, як ми допомагаємо. І зараз буде така подяка від тих сімей, сімей, що отримали нашу допомогу.